Ви бачите, ніч виборів на ТВі, це політична кухня, на якій сьогодні ми говоримо з авторитетними людьми, які так само, як і ми всі громадяни, і брали активну участь у виборчому процесі як спостерігачі, як люди, які закликали зробити усвідомлений вибір. Перший гість нашої студії – це Вадим Леонтьович Скуратівський, професор, член ініціативи першого грудня. Вітаю, пане професоре. Як ви прокоментуєте перші результати екзитполів?
Ви знаєте, я боюся коментувати їх, скажімо, оптимістично, тому що я пригадую дві тисячі четвертий рік, я пам'ятаю перші результати екзитполів, і вслід за тим трапилося те, що трапилося. І раптом той самий подальший електоральний хаос. Але, в принципі, давайте справді почекаємо остаточних чисел. Великий російський письменник Домбровський, який тридцять років провів у сталінських таборах, він з цього самого приводу говорив: «Мадам судьба підслушує, пані доля вона підслуховує, на превеликий жаль». І разом з тим, одверто кажучи, мене страшенно вразив е, комуністичний, сказати, результат.
Оці дванадцять відсотків комуністів.
Ви розумієте, йдеться про те, що це не, не партія зробила, це ліві чекання цього самого о, суспільства. А водночас ця сама партія, ну, вона така ж комуністична, як я е, філумініст. Так от, в зв'язку з цим, це для мене електоральний ляпас е, з боку, е, з боку нинішнього процесу. І, словом, давайте ще почекаємо.
А кожен третій, який проголосував за партію влади, це що, феномен соціальних подачок?
Е, е, йдеться про те, що, на превеликий жаль, е, <clears throat> наш так званий виборець, а взагалі е, громадянин цієї країни, а взагалі українець, він настільки знічений, він настільки навантажений дефектами історії, що, одверто кажучи, я дивуюся цій самій цифрі, я міг би чекати чогось більшого. Да. Так що, розумієте, я до цього ще ставлюся як до якоїсь норми.
Феноменом є те, що партія «Свобода», якій прогнозували п'ять-сім відсотків, набирає приблизно одинадцять-дванадцять, а в Києві двадцять чотири. Про що це свідчить?
Я думаю, що це свідчить про те, що на якомусь краю суспільства все ж таки чекають якихось справді радикальних жестів, альтернативних до нинішньої е, влади. Всім ця влада настільки набридла, вона настільки важка для більшості людей, що вони шукають альтернативи. Побачимо, що вийде з цієї альтернативи.
Але це е, знак біди, чи це все-таки абсолютно нормальний спосіб ру-
Я думаю, що все ж таки е, не треба бути оптимістами, е, слухаючи, чуючи, бачачи цю цифру. При всьому при тому, що я трохи симпатик цієї самої е,
Радикальний сил.
радикальної структури.
Ініціатива першого грудня перший раз, так мовити, активно брала участь у виборчому процесі, коментуючи, пропонуючи свої бачення. Ви один з тих дванадцяти, хто в тому брали безпосередню участь. Чи ви вважаєте, що голос інтелігенції, інтелектуалів був почутий? Чи все-таки це була така розмова між своїми для своїх?
Ви знаєте, йдеться про те, що ми все ж таки не дуже знайшли риторику, мову, монологи, а тим більше діалоги е, у відношенні е, людської маси. Бачите, аж надто багато ми говорили про мораль, і, по суті, тим самим ми зверталися до того самого Криловського Васька, який е, слухає і їсть. А разом з тим є ще один Криловський Васько в цій самій країні. Він і не їсть, і не слухає, і не їсть, і не, е, не слухає. От треба було знайти нам е, якусь комунікацію з цією самою масою. На превеликий жаль, ми цього не зробили. Може, тому що ми всі хором потомилися від історії. У кожного із нас дуже важка біографія, дуже важка біографічна ретроспектива.
Якщо спрогнозувати, що річ невдячна, бо немає ще остаточних відомостей про результат виборів, але що буде ближчим часом? Криза, політичні суперечки, чи все-таки влада сформує свій парламент і буде...
Я думаю, що, на превеликий жаль, ми від цієї самої влади е, раптово отримаємо якісь такі сюрпризи, що їх ми навіть не, не могли чекати де-небудь у дві тисячі четвертому - дві тисячі п'ятому році. Це я хочу сказати з усої, з усією певністю. Ми рано чи пізно, найближчі кілька днів, наштовхнемося на такі сюжети з боку цих самих е, добродіїв. Треба зрозуміти одну таку просту річ. Ми живемо е, в режимі авторитарному. Я не пам'ятаю випадку у світовій історії, щоб за авторитарного е, режиму виграла демократія. Все.
А що робити з суспільством, яке от все-таки залишається совковим, комуністичним, все-таки кожен десятий, а в деяких регіонах це буде ще більше?
Ну, бачите, як сказано у великому російському фільмі «Председатель», там голова колгоспу у відчаї е, питає директора ем те ес, що ж далі робити? А той каже, продовжать пахоту. Продовжувати робити те, що ми робимо.
Але, можливо, ті сценарії, ті тексти, ті підходи, які ми раніше в публікаціях, в сценаріях і так далі застосовували, не працюють на суспільство.
Ну що ж, доведеться шукати якісь інші сценарії. Розумієте, ми е, родом, ми за свої, своєю генезою, за своєю генеалогією із такого важкого, страшного світу, що взагалі всі ці демократичні процедури для мене видаються і досі чудом.
А чи ініціатива першого грудня продовжуватиме працювати?
І, ну, зрозуміло, буде продовжувати. Як е, казав протопоп Авакум, а чи його тепер е, називають в Росії Авакум, е, до самої смерті.
Ну, дай Боже здоров'я, але оскільки у нас ще є трошки часу, чи ви вважаєте, що захист прав виборців, громадян зараз закликають приходити, відстоювати, дасть свій результат? Чи суспільство надто інертне для того, щоб...
Бажано, щоб все ж таки суспільство щось, щось робило. Да. Я не маю надію на отой самий е, великий сеанс е, дві тисячі четвертого року, але б хотілося, щоб суспільство йшло в цьому напрямі, інакше ми знову отримаємо цей самий неймовірний застій.
Ви сценарист, ви багато написали сценаріїв для кіна. Зокрема, якби писати сценарій про наші вибори, про нашу політику, якого жанру б це був сценарій?
О, я б хотів би написати щось на кшталт сімейної драми. Ви розумієте, я знаю сім'ї, що у них десь, ну, скажімо, п'ять, сім, вісім, дев'ять членів сім'ї, і у кожної з них взаємовиключні політичні орієнтації. Да. Ну, розумієте, це таке поле для драматургічного конфлікту.
Ну, але це так, ілюзія моя, що це може написати, чи все-таки це буде сприйнято?
Ні, я то можу написати, але я не бачу можливості для реалізації цього, екранної реалізації цього самого сценарію, оскільки український екран перебуває в кризі.
Ну, а взагалі культурна політика після зміни парламенту, все-таки значна частина нових людей приходить, принаймні тридцять свободівців, плюс мажоритарники, які будуть, це люди, які ніколи не працювали.
Ну, матимем надію, матимем надію, хоча, чесно кажучи, я помітив, що добродії з цих самих, ну, сказати б, умовно кажучи, демократичних партій, коли вони вслід за тим е, опинилися в парламенті, то вони якось забули про так звану культуру. Вони займалися лише, як вони вважають, тільки політикою. А культура так і далі залишилася. Ми маємо результати. Зараз українська культура, у власному розумінні, гуманітарна культура, перебуває в глибокій кризі.
Але для неї важливо, щоб держава все-таки її формувала, втручалась, чи все-таки не чіпала.
Ну, звичайно, без патронату української держави українська, українська культура не витримає. Її провокаційно вштовхнули в ринкові е, ситуації. Спочатку був удар поліційного кулака е, по цій самій культурі, а тепер його штовхнули в так званий ринок. І вона гине на моїх очах. Що б там не говорили про це добродії в Міністерстві культури або що.
А от сьогодні заговорили, навіть поставили питання прем'єр-міністру Азарову про відставку. Чи ви вважаєте, що от зміна уряду, персоналі в уряді щось змінить?
Я вважаю, що цей уряд е, заслуговує на політичне небуття.
Небуття. Але це, це знову ж таки така трошки філософська категорія.
Ну, ну, ви розумієте, ну, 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 ну треба трохи інші міністри в царині, скажімо, освіти і так далі.
Результати виборів показують, що суспільство не дає оцінки.
Да. Ну,
Але от ви згадали це прізвище, яке Табачник, яке викликає завжди різку реакцію, діляться люди або ті, які його люблять, або не сприймають катастрофічно, категорично. Ця людина є випадком, так мовити, на цій посаді?
ні.
Чи це є...
Я думаю, що це інтрига е, антиукраїнської, е, е, антиукраїнської фабули е, початку біжучого століття.
І вона відтворюється просто в нових умовах.
Я думаю, що після цього табачника з'явиться інший табачник. Можливо, цей самий акордеоніст чи баяніст, як його. Да, на тому ж місці.
Ян, Ян Табачник. А, з іншим прізвищем.
Да.
От, інш, з цим же прізвищем. Але якщо вважати, що все-таки ви кажете, що це інтрига там початку двадцятого століття, тобто сто, двадцять першого, так?
двадцять першого.
Ну, але сто років тому антиукраїнські політики, там, Столипін та інші, власне, теж грали на території України свою гру. Нещодавно ініціатива поставити пам'ятник Столипіну. Можливо, вона буде тепер реалізована за нової каденції парламенту. Це що, ренегатство щодо народу, чи все-таки це об'єктивна реальність такої є політики?
Ви знаєте, це якраз об'єктивна реальність. Ради Бога, ставте пам'ятники Столипіну. Це трагічна постать російської історії, тому що влаштувати економічну реформу і при цьому притлумити будь-які політичні процеси, це був, перепрошую, ну, трагічний жест з боку цього самого персонажа. Десь на вулиці Лисенка я бачу пам'ятничок, бюст е, Сергію Юлійовичу Вітте і так далі. Хай буде, хай буде. Хай кияни пам'ятають про оту саму е, дуже важку свою е, ретроспективу. Але не треба ось ці ідеї нести далі. Ви розумієте? Історичний процес десь на початку двадцять першого століття – це ситуація, ну, як під час льодоходу на Волзі, чка так називають, так мешканці, вони казали, не можна стояти на одній крижині, коли стоїш, без перестанку плигай на іншу крижину. А ми намагаємося повернутися, е, повернутися в минуле. Е, Спочатку там, скажімо, в хрущовське, потім в сталінське, потім в ленінське і нарешті, нарешті, умовно кажучи, в столипінське.
Дякую. Це Вадим Леонідович Скуратівський, член ініціативи першого грудня, професор, яка, людина, яка брала участь у виборах як спостерігач. Олексій Ліхман, я передаю тобі слово. Які новини?